Не. Забирай. Уронил, забирай.
Імітував собачий гавкіт, аби привернути увагу. Крука з Харківщини на прізвисько Василь врятували зооволонтери з-під російських обстрілів під час евакуаційного рейсу. Тоді люди почули гавкіт з будинку, де не мало б бути собак, каже співзасновниця прихистку для тварин Яна Русіна.
Гавкіт був дуже сильний, дуже такий гучний, але собаку вони не знайшли. Пішли шукати. Знайшли нашого крука, котрий, певно, чув, як гавкає сусідська собака, і став імітувати саме цей звук.
Колишні власники зачинили птаха у вольєрі та виїхали з селища, розповідає Яна.
Чорні літають, це грачі.
Додає, крук декілька тижнів провів без їжі та води.
Дуже часто їх плутають, але грач має розмір половину крука.
Зооволонтери одразу передали його до притулку на Дніпропетровщині.
Це вже така крайня стадія виснаження, коли ще трішки і у птаха йдуть у відмову внутрішні органи, так як у них дуже швидкий обмін речовин і птах повинен постійно їсти.
В притулку Василя відгодовували та лікували декілька місяців, каже Яна. Ділиться, на початку навіть не вірила в повне одужання птаха.
Птах молодий і він боровся за життя. Звісно, він не довіряє зараз людині, він перестав імітувати звуки. Коли ми забрали звідси півника, то так чую кукуріка, думаю, стоп, півника тут немає. Потім вже зрозуміло, що це він.
Сусід цього птаха – крук, врятований на Дніпропетровщині з таким самим прізвиськом Василь. Декілька років тому його підібрали перехожі на узбіччі дороги, каже Яна. У старого Василя, як його жартома кличуть працівники притулку, зламане крило та хронічне захворювання печінки.
Невідомо, що сталося, його вже знайшли таким і самостійно лікували. Підтримуємо, підрізаємо кіхтики, підрізаємо пір'ячко, коли воно йому заважає, тому що може він ножкою перечіплятися.
Молодого та старого Василів годують двічі на день м'ясом та зерновими. Людей, каже Яна, птахи уникають. Зоозахисниця зазначає, круки – дикі птахи. Життя в квартирах може призвести до захворювань. А покупка круків, додає жінка, це підтримка браконьєрства.
Птах не гніздиться, не виводить потомство в домашніх умовах. Навіть якщо там будуть суперкласні умови, не гніздяться вони. Всі пташенята, котрі продаються там як ручні, домашні, це браконьєрство. Це пташенята, які виловлені з дикої природи, це розорені гнізда батьків.
Цей вольєр для круків замалий, розповідає Яна. Наступного року жінка планує побудувати ширшу загороду, де молодий Василь зможе вільно літати. Олеся Приходько, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.